Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо маринувати часник. Часник – це джерело корисних речовин для людського організму. Його склад унікальний. Існує безліч рецептів, як маринувати часник. А я поділюся двома рецептами, як роблю його я. Один рецепт буде для довгого зберігання, тобто на зиму, а один для зберігання в холодильнику. Для цього часник чистимо і обов'язково після того, як почистили, потрібно йому гарно промити проточною водою. Тут у мене 350 грам часнику. Після того, як я гарно промила, я беру півлітрову банку і буду наповнювати її часником. Маринований часник, він зміцнює імунітет, бореться з бактеріями, знижує рівень холестерину, знижує навіть артеріальний тиск. Ну, дуже-дуже багато плюсів у ньому. Насипала банку і заливаю його на 1,5 хвилини окропом. 1,5 хвилини пройшло, я відсіжую цю воду в кастрюлю і на цій воді буду вже робити маринад, яким буду його заливати. Це перший рецепт, це по якому можна його цілу зиму зберігати. Ось так я беру, додаю 2 листочки лаврових до води, 5-6 горошин чорного перцю та додаю пів столової ложки солі, отак як набирається, з такою невеличким верхом додаю. І сюди ж буду додавати цукор. Цукру 1 столову ложку з гіркою. Все змішую і буду ставити на вогонь, щоб воно закипіло. Як тільки наш маринад закипів, буду додавати оцет. Оцту буду додавати 3 столових ложки. І знову ставлю, щоб воно закипіло. Як тільки закипів маринад, я заливаю наш часник цим гарячим маринадом. І все, і буду закривати зараз кришкою. Або ж, як ви користуєтеся желізними кришками, закатуйте або закручуйте, хто як до чого звик.
Мені зручно такими хлопушками. Ось я не перевертаю, просто залишаю його, поки він не остигне, і виношу на балкон. Слідуючим рецептом буде знову ж таки маринований часник, але такий, який буде 2-3 місяці зберігатися в холодильнику. Знову ж таки, я беру 350 грам часнику і потрібно його почистити і потім гарно промити під проточною водою. Перечищаю і гарно промию, і далі будемо з вами розкажу, як я закриваю. Рецепт цей дуже цікавий, тому що маринад, який буде з-під часником, він універсальний, можна буде його використовувати для соусів, для м'яса. Зараз я вам все розкажу. Ось так швиденько промию і роблю маринад. Стакан води 200 мл, стакан оцту теж 200 мл. І сюди буду додавати 1 столову ложку з гіркою солі. І буду ставити на вогонь, щоб закипів, щоб сіль розтала. І тепер беру один перець гіркий і ріжу такими тоненькими кільцями. Я буду класти його на дно банки. Це буде одна півлітрова банка. Закипів маринад, і тепер я туди згружаю весь часник і на 2 хвилини ставлю на вогонь, щоб воно 2 хвилини прокипіло. Більше не потрібно, бо часник тоді буде м'який і несмачний. Ось так я кладу на низ перець. Тепер буду брати 1 ложку італійських трав. Буду класти на низ. Ось так. Одна чайна або пів столової ложки. Ось так. Поки ми цим займалися, уже 2 хвилини пройшло, і я тепер беру з маринада часник і викладаю в півлітрову банку. Дуже цікавий рецепт, але хто не любить оцту, поки кипить оцт, не дуже гарно на кухні пахне. Але нічого, потім можна провітрити просто. Ось так, трошки охолов, щоб був не гарячий, а теплий. І заливаємо оливковою олією повністю, щоб все покрилося. Накриваємо кришкою звичайною і ставимо в холодильник. 2-3 місяці може стояти спокійно в холодильнику і можна ним смакувати тоді вже. Ось так.
Я вам показала два рецепти, вибирайте на свій смак, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і жду від вас коментарів, як вам сподобалося чи ні. І до зустрічі!